170 років тому зародився найбільш поширений жанр мистецтва – фотографія. До цієї пам'ятної дати Слов'янський краєзнавчий музей організував фотовиставку «Місто моє. Погляд крізь роки».
То есть это короткая история города в фотографиях, начиная издание открытки дореволюционные, 20-е, 30-е годы, послевоенные годы, 50-е, 60-е.
Ще один привід організувати подібну виставку – десятиріччя з дня смерті фотографа Михайла Кравеліса. Саме він вважається першим літописцем Слов'янська. Він фотографував і збирав фрагменти нашого міста майже 50 років – з 1950 по 1999 рік.
На этой выставке присутствует больше половины работ, большая часть это работа нашего фотолетописца, художника Кравелиса Михаила Ильича. Ему в этом году как раз 10 лет его смерти исполняется. То есть он начал у нас первым систематически писать фотолетопись нашего города.
На виставці зібрані фотографії, починаючи з довоєнних часів. Вони рідкісні. Зі слів спеціалістів, саме вік фотографії – її найбільша цінність. Адже завдяки їй ми можемо простежити історію Слов'янська, побачити чоловічу і жіночу гімназії, колишнє технічне училище, а тепер Слов'янський хіміко-механічний технікум, реальне училище, тепер загальноосвітню школу номер 5. Простежити за тим, як забудовувався бульвар Пушкіна, побачити кінотеатр Комінтерна, який у 70-ті роки був найпопулярнішим місцем молодіжного дозвілля. Ці фотографії ще цінніші через те, що зараз класична фотографія вже майже відійшла в минуле. Процес самостійного прояву і обробки фотоплівки став неактуальним. Спеціалісти прогнозують, через декілька років все замінить цифрове фото. На цій же музейній виставці представлені ще й фотоапарати. Всього 22 моделі. Вони різних епох і дизайну, але всі непогано збереглися і при правильному використанні ще зможуть подарувати фото на згадку. Крім фотоапаратів, представлених на виставці, в музеї є ще більше 30 експонатів. Деякі з них з приватних колекцій співробітників музею, інші подаровані музею мешканцями Слов'янська.